Доброго раночку, мої любі друзі, підписники та гості каналу Побачення з квітами. Сьогодні продовжую чергову серію трояндового раю. І наразі ми <laughs> біля троянди Ангела номер один. Я вам багато про неї розповідала у своїх відео. Багато було моїх рекомендацій особистих, які я, як я поводжуся з нею, як я її веду, як я її тримаю, чим я її вдобрюю, як підв'язую. Ну, от цього року хочу показати вам, як вона виглядає, тому що майже вже всі квіти відквітували, деякі ще, звітно, заквітували. Всі заквітували, деякі ще ось лише починають. Я вам показувала, що вона минулого року у мене була експериментально буквою Г, позаминулого просто була такою собі овальною формою. Цього року вона ось так зростає. І цього року вона має блідіший колір. Минулих років вони були темні. Я не знаю, що цьому сприяє, крім, лише крім того, що я е, знаю, що я коли лікувала е, виноград, він минулого року, минулих років він був хлорозив дуже, тому що тут у нас стікає водичка, коли йдуть дощі. Цієї весни дощів не було, водички теж, і виноград я не підливала залізним купоросом, але квіти у Ангели цього року ось мають такий світлий колір. Не такий темний, як був темний насичений був минулого року. Але квітів багато, вона є виткою, у мене виткою, хоча заявлена як флорибунда. Тобто люблю я цю е, троянду і залишила б її в будь-якому випадку обов'язково. Е, покажу вам свою троянду Чандос Б'юті. Красунечка, ароматна красунечка, виглядає гарно, квітів багато. Цього року вигляд у неї кращий, ніж був минулого року, але не зовсім кращий, як був позаминулого року. Позаминулого року мені подобалось більше. Квіти зрост... самі гілочки, самі стебла зростали більш китицями, більш китицями. Ось приблизно по декілька штук було квітів, але вони були дрібніші і їх було багато. Цього року квіти зростають поодиноко, але їх Але вони дуже великі, дуже великі. Їх дуже люблять мої всі домашні, і пройтись біля них понюхати, тому що аромат дуже приємний. А ще, друзі, їх люблять тріпси. І оці стрижки, це червоненькі, це все е, тріпси. Е, інколи помічаю тут бронзівку. Інколи. Хоча троянда дуже ароматна, в неї такий ніжний, ну, мабуть, ну, важко передати всі нотки. Я, я ж вже розповідала, що я не дегустатор, але троянда варта уваги. І теж я б її залишила обов'язково, якби в мене був можливість пересадити її ще раз, тому що вона в мене зростала в попередньо в іншому місці, теж монопосадкою, то зараз би я її дала десь більше, більше світла, тому як повертається сонечко, і воно її після обідньої пори, і воно, вона більш в тіні знаходиться. Не знаю я, це плюс чи мінус, але ось так троянда виглядає. Ну, дуже приємно пройтися і е, відчути оцей такий коштовний аромат цієї троянди. Ось так я покажу вам, як виглядають мої троянди, і ми повільно перейдемо до помпонели. Троянда помпонела. Тут у мене три кущики її. Два я замовляла, третій прийшов мені пересортом, і я його підсадила, монопосадочку типу зробила. І ось троянда Winter Lodge. І знову ж таки матрикарія, яка пасує будь-яким трояндам, будь-яким. Вони лише починають відкриватися, як Winter Lodge, так і помпонела. У них пізнє квітування в обох. І мені здається, що вони один одному пасують. Ну, це моя особиста думка, можливо, комусь і не, не подобається. Троянда має невеличку помпонела, має невеличку квіточку. Вони дрібненькі, але їх так багато, і вони мають таку піоновидну форму квітки. Ця троянда дуже гарна, коли має великий, в букетах, коли має велику кількість стебел, і вона дуже гарно виглядає в букеті. Дуже гарно.
Ось прилетіли пташки і хвилюються, тут десь їхнє гніздечко є. І вони хвилюються, що я тут їм заважаю. Тому ми перейдемо далі. А далі я вам покажу троянда, як виглядає троянда Ангела, як вона виглядає з північної сторони. Ось так дивляться квіточки на північ. Попередньо я вам показала південну її сторону. Подивіться, квіти квітують як зверху, так і донизу. Квітування гарне. В ніжках стоїть петунія Віста Бубельгум, яку вже, мабуть, треба формувати, так як і петунію Тайдал. Вони вже дуже розрослися, так як і Алісу. Тобто <laughs> всьому приходить свій час і потрібно надати квітам іншу форму. Після дощу не дуже мені подобається, як виглядає троянда французька сукня. Квіти темнішають, виглядають пошкодженими, є у них такий мінус. Хоча до цього, до дощу, було все дуже добре. Квітка була гарна, гарно розкривалася, мала гарний колір. А от після дощику це, це не так все виглядає. І навіть настрій, настрій псується від того, що квітка не так поводиться, як ми хотіли б. Але то таке. Тут у мене колись заквітують першорічки Мімі Едем. Посадила їм в ніжки до французької сукні. Коли розкривається французька сукня, з нею все добре. Я задоволена трояндою, а ось після дощу вигляд не дуже.
Далі ми бачимо еремурус. Еремурус. Такий стрункий, цікавий красень. Мені дуже подобається, коли він лише починає розкривати нижні свої перші квіточки, і, а е, верхня частина е, стрілки ще не відкрилася, і вони чомусь мені так привабливо це виглядають. Е, ну, красені ж, скажіть, красені. У ніжках еремуруса зростає гольдельзе. Це вже таке продовжене квітування, вона давно квітує. Здається, я вам показувала перше квітування її, перші квіточки, вже не пам'ятаю, знімаю багато і десь щось собі залишую, щось на потім, щось, то вже такі світлі. Після дощу теж світлі, посвітлішали, а можливо, так мені здалося, можливо, просто вже якби пройшов час і квітка подорослішала. Ну і так ми поступово перейшли до троянд, які зростають в цьому місці. А тут у мене, друзі, Вінчестер Кефідрал, яким я не задоволена на цьому місці чи в цьому році. Чомусь він цього року хворобливий дуже. Бачу в ньому і борошнисту росу, і, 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 і тлі. Ну, тобто, мабуть, я його приберу звідси, а посаджу сюди У мене є одна задумочка, але це поки в планах. Ну і омаж о Барбара. Це красуня. Це красуня, яка заслуговує уваги кращої. Теж вона в мене тут зростає поміж біля хвойників, в тісному сусідстві. Теж мені б хотілося, щоб вона була в іншому місці, тому що красуня ще там. В неї дуже гарний оксамитовий колір, багато з нею знайомі. З цією трояндою в неї ще є інша назва, в неї дві назви: Омаж о Барбара і або ще її називають Ханс Вінклер. Ну, от так, друзі, троянда дуже-дуже гарна. В неї немає аромату, але вона виглядає дуже декоративно. Не завжди камера передає її колір. Не завжди. Нема тої бархатинки такої, яка присутня в цій троянді. Так виглядає спірея Gold Flame після того, як я зрізала її квітоноси. Вона почала випускати е, і почала куч-, кущитися. У неї більше з'явилося нових молодих приростів, і вигляд у неї е, цікавий, і, мені здається, як на мене, кращий, ніж якби вона квітувала. Декоративна капусточка. Там уже відквітовує троянда Софія Ренесанс. Я про неї додам трішки інформації. Ще одна улюблениця моя, Софія Ренесанс, розкрила свої бутони. Коли навесні її обрізала, навмисне залишила ось цей стовбур, тому що багато чого вирізала, а один високий залишила для того, щоб, ну, продивитися, як вона буде себе вести. І вона ось тут випустила такі доволі гарні нові стебла. І теж, теж непогано квітує. Тобто трішки мені здалося, що неякісне стебло, тому що воно пошкоджене, вон є тріщини.
Але її опрацювала, і так я вирішила, що я її залишу, залишу на перше квітування, а потім її видалю. І я ось бачу, що пускає нове стебельце від цієї, що я планувала видалити до самої рівня землі і зробити, можливо, якийсь пілінг. Ну, тобто зрізати і е, зробити пілінг. Тут ще одна ось є пошкоджена, але вони теж квітують, непогано тримає квіточку. Тобто я вважаю, що троянда має гарне здоров'я, навіть якщо в неї десь якісь є мінуси на стеблах. Але обріжу. Відквітує, і я її зріжу. Знову ж таки, можливо, для експерименту. Дуже вже вона мені подобається, гарна троянда, велика квітка. Ось така серединка в неї. Е, навіть не знаю, цього року, мені здається, темніше. Як жовта, так і злегка помаранчева, а низ такого вершкового кольору. Троянда має приємний аромат, не насичений, а легкий, такий приємний. А тут, друзі, троянда Хані Діжон. Трішки незручно цим трояндам, тому що вони зростають за ялівцями, тут така стіна з ялівців, і вони в мене хиляться на доріжку. Ось так починає розкриватися троянда, такі в неї бутони, ось там вона відквітовує. Тобто троянда має цікавий гірчичний колір. Цікавий. Тут трояндочка Соул. Соул розкривається. Це буде перше квітування, і я ще з нею не знайома.
Знову ж таки, кущик спіреї, який, якому я е, зрізала квітоноси, і він випускає нові е, свої стебельця, які, бачите, ось червоніють. Тобто, знову ж таки, похолодання і пішло почервоніння листочків. Вони не червоні, вони такі більш цегляного кольору. Наперстяночка. Ні, не наперстяночка, а наперснянковий пенстемон. Ну, от він мені здається, що він пасує трояндам. Квітують вони одночасно. Вигляд такий цікавий, навіть коли він закінчує своє квітування і в нього з'являються насінневі коробочки, він теж виглядає декоративно в саду. Ну і так плавно ми перейшли до троянди Августа Луїза. Минулого року тут в мене було п'ять кущиків, цього року залишилось чотири. Один я висадила на Мирославину клумбу, а замість того кущику висадила деревовидний пів, півонію, деревовидну червоного кольору. Вона має бути повна, якщо, знову ж таки, якщо флоріум мене не <laughs> обдурив, то вона має бути гарною. А якщо, знову ж таки, пересорт, то це буде дуже болюче. І, мабуть, я з ним зав'яжу, тому що із тюльпанами там у мене був пересорт, другий прислали. Троянда Августа має приємний колір. Цього року трішки в неї більше попадає її світла, і вона насичене, насиченіше виглядає, має більше такого червоного відтінку чи темно-персикового, я навіть не знаю, як назвати, але троянда дуже-дуже гарна, має багато квітів, хоча вона і чайно-гібридна, але поводиться вона дуже-дуже цікаво і е, багатоквіткова, майже злита. Я ж нагадаю, що тут чотири кущика залишилося. Нагадаю, що тут в мене чотири кущики, така собі монопосадочка. І чомусь кожного разу, якийсь кожен день вона змінює відтінки, розмір квітки. І, і красу квітки теж змінює.
Барбарис Golden Rocket набирає якогось цікавого кольору, золотаво-червоного. Троянда Winchester Cathedral майже відквітувала, і ось остання квіточка, там остання гілочка була рожевою. А спочатку це було, було біле квітування. Ще квітує Янг Люсідас, є ще його не розкриті ось пуп'янки, а більшість вже відквітувало. Ну і знову ж таки французька сукня на різних, майже на різних стадіях, десь щось розкривається, десь щось зіпсовано дощем. От так виглядає квітка після дощу. А ось лише розкривається. Коли розкривається, це взагалі щось неймовірне. Але дощ для неї не є добре. Не є добре, доброю справою для її квіточки, тому що квіти себе е, ведуть негарно. Ну і ось так, друзі, на даному, на даному кущику Янг Люсідас я хочу закінчити своє відео. Мабуть, ще трішки покажу троянду Парад, тому що я її е, пропустила у огляді. Ось так вона виглядає, вона е, має велику гарну квітку, має деякий аромат. У мене вона зростає біля над лавочкою. Тобто квіти дивляться як на подвір'я, так і на е, вулицю, на дорогу. Там троянда Трікс Пеже Редут, справа троянда Сімпаті. Ну і ось на цій нотці ми закінчуємо своє, свій огляд. Я всім вам дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня, гарного перегляду, гарного дня, гарного настрою. І я вірю, що ви отримали свою порцію якогось заряду енергії, позитиву та частинку моєї одеської душі. Всього вам найкращого. До зустрічі!